Україна, її обряди та вірування, що постали з давніх давен, її пантеон богів, який вона мала за часів язичництва, легенди, казки, міфологія неодноразово переконували світ у духовному багатстві її народу. З приходом християнства розпочався новий виток у суспільному житті країни, її духовному розвитку. Але це була зустріч двох різних культур – візантійської і слав'янської. Народ України, Київської Русі, прийняв християнство, але не зміг відмовитися від своїх язичницьких богів, і вони залишилися, трансформувавшись у лики святих. Так Перун, головний громовержець, став святим Іллею, Купайло, бог радості та веселощів, Іваном Купайлом, і таких прикладів безліч. Головними символами достатку завжди були сонце, вода та хліб. Тому головними літніми дійствами були свята Купайла та жнив.
Дуже дякуємо. І дай Боже того року діждати, щоб родило ще краще жито.